Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні ми записуємо 14-й розділ нашого подкасту «Бо любов. Війна». В студії зі мною, як завжди, Артем Галицький, який є співзасновником Радіо Сковороди. Сьогодні ми говоримо про плани, цілі, наші мрії. І Артем має історію на початок, з якої ми почнемо сьогоднішній подкаст. Привіт, Артеме.
Привіт, Володю. Знаєш, справді я почув її, вона мене приголомшила, вона дуже життєва, мені здається. І я подумав, що ну ніби просто, але дуже-дуже життєво. І я після того почав думати все-таки про важливість якогось плану, та, і чому він важливий. Бо це історія одного мого нового знайомого, який провів певний час в місті в окупації, і вони з сім'єю виїхали все-таки звідти, та. І він розповідав, що от коли вони, ну це було передмістя, та, і там в передмісті в окупації не дуже є чим займатися, там світла нема, води нема, там якби нічого нема, ти просто сидиш і чекаєш. Та. І він розповів, що в тому стані такому незрозумілому, підвішеному, він для себе з'ясував, що дуже важливо хоча б щось планувати і виконувати, щось елементарно просте, щоб не розкиснути. І він каже, що якби для нього це, ну, там в них, там, де вони тимчасово мешкали, не було води, не було світла, і щоб поголитися, йому треба було йти на річку, набирати воду, топити потім її, там якби гріти, голитися. І каже, це цілий процес, який займав години. Каже, і бувало таке, що на дворі було холодно, я собі думав, для чого? Я поголюся завтра, а потім він собі казав, що та ні, я так перенесу 2-3 дні, а потім скисну, і в мене, ну, взагалі там навіть цього не буде. Та? От, і я собі так подумав, це ж справді ніби для нас там повсякденно і просто голитися, начебто, та? А для когось в певний момент навіть якийсь такий суперпростий план, це може бути певний такий план порятунку навіть. Та? От. І тепер мені цікаво, як в тому всьому працює психіка, чому нам важливо мати цей план, навіть простий.
Угу. Окей. То дуже гарне питання, та ніби, і я думаю, що це чудова історія про плани, про те, як план стає нашим ресурсом, так? Бо він відмірює якісь пункти, то ніби що цей план, якщо ми говоримо, я собі так фантазую, зокрема, про цього чоловіка, про якого ти розказуєш, То це якби є пункт А, пункт Б, пункт С, пункт Д, та ніби і я йду від одної точки пункту до іншого. І для того, щоб я міг йти, ну, до цих пунктів, я мушу їх намалювати перед собою. І ясне діло, що плани можуть бути дуже глобальними, і тому ми сьогодні їх розділимо, та ніби на плани, цілі і мрії. Ось, або плани можуть бути дуже, дуже маленькими, але плани визначають рух. А рух – це життя. Та ніби там, де я починаю рухатися, там, ну, ніби починає щось відбуватися в моєму житті. Ну, ніби тоді все навколо перестає бути, ну, ніби даремним. Та ніби що я маю якусь направленість. Тому точно, що будь-які плани, вони є дуже корисними. І якщо ми так згадаємо собі, ну, і ми так сьогодні умовно розділимо з тобою плани, цілі і мрії, і буду думати про те, що плани – це щось таке, що ми можемо реалізувати тут і тепер, сьогодні, план сьогоднішнього дня, ну там завтрашнього дня. Цілі – це ми будемо говорити про якусь довготривалішу перспективу, та ніби те, до чого ми рухаємося, і мрії – це якась така загальна канва, ну, ніби чого би ми хотіли досягнути, так ніби до цього, ну, напрям, в якому ми рухаємося. І я собі так думаю, знаєш, як це змінювалося в процесі війни, і де ми є, на якому етапі ми зараз цими планами, цілями і мріями. І я думаю, що 23 лютого, та ніби 2022 року, та ніби у нас було ціла купа мрій, цілей, планів, ну, тобто в нас звичайних людей, які там чимось жили, кудись рухалися. І все це було дуже звичайною нормою, та ніби ми знали, власне, як голитися, коли йти на роботу, коли ми отримаємо відпустку, поїдемо, купимо квартиру, народимо дітей, там напишемо, не знаю, якусь там статтю чергову, отримаємо Нобелівську премію, там, то все це, і ми навіть там не дуже диференціювали це там на мрії, плани і цілі. Тобто ми мали якийсь напрямок розвитку, так ніби, і все це було дуже в нас автоматично. Це ще. І тоді, коли почалася війна, ми побачили, що всі наші плани, вони поламалися. Як ти пам'ятаєш, що плани чи цілі поламалися. І тоді ми казали в перший місяць війни, що ми не плануємо нічого довше, ніж на завтра. Що ми не знаємо там, чи можна прийти до вас на сесію, я не знаю, що буде завтра. Сьогодні приходь. Ну, ніби завтра побачимо. Що навіть коли ми записували з тобою подкаст, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, у нас був такий момент, що ти мені казав, що ти мене навчиш, як користуватися всією цією апаратурою, якщо станеться так, що ми не зможемо бути з тобою в одному місті. Тобто ми навіть не змогли з тобою, ну, там, в той момент планувати наші регулярні зустрічі. І зараз ми з тобою вже маємо чіткий план до кінця липня, що ми зустрічаємося по вівторках на першу годину. Та ніби. І це вже там ціла історія в нас з цим планом. Так? Ось, але це також змінюється в часі. Цього точно не було на початку. Тобто спочатку наша війна, вона вибила нам з-під ніг точно і всі мрії, і всі плани, і всі якісь сподівання. Так? Ну, ніби, і ми знали, що нам треба тільки виживати, і це по сей час з нами залишається, не те, щоб це зовсім зникло. Ми і далі є в процесі виживання, ми маємо вижити у цій війні, ми маємо перемогти, але спочатку воно так дуже гостро відчувалося. І ми все поламали, і тоді історії, пов'язані з цим чоловіком, були для нас чимось надзвичайно важливим. Та ніби надзвичайно, бо якщо ми планували хоча б свій один день, то щоб не зійти від розуму, від божевілля тої війни навколо, та ніби ми могли рухатися від пункту А в пункт Б. І в зовсім вже сповільненому житті це гоління, в менш сповільненому житті це просто планування на одну добу, що сьогодні я зустрічаюся з Артемом, там зустрічаюся ще з кимось там, ще з кимось, ще з кимось там, ніби роблю якісь речі. Так? І тоді цей план, він давав нам рухатися стосовно дня. Ми не дуже заплановували там, що ми будемо робити за 2 тижні і як відбудуться якісь речі. Але тут цей план, він став для нас, ну, дуже великим ресурсом, та ніби дуже великою, ну, важливою ідеєю, та ніби що ми відмірюємо його. І тоді в цей момент ми говорили про те, що у нас так би більш гостро відчувалося поняття про інший спектр оцього плану цілі мрії, та ніби оце, власне, про мрії. Про те, що ми зовсім же ж не знаємо, коли закінчиться війна. Ми зовсім не розуміємо, як вона буде розвиватися. Ми зовсім не знаємо про те, ніби що нас чекає після війни, що таке економічна криза, ну взагалі, як що буде відбуватися. І тоді ми казали, але в нас є мрії. І пам'ятаєш, що такий був цілий час в соцмережах, та ніби що всі писали про те, що у нас є мрія, що ми будемо робити після війни. І ми так би всі тоді, бо у нас не було можливості мати близьких дуже цілей, до яких можна рухатися, і тому ми з маленьких планів переходили зразу до великих мрій. Та ніби. І ми мріяли, я тоді казав, що в мене є мрія, що я закінчу війну, не я закінчу війну, коли в Україні закінчиться війна, то ніби то я поїду до своїх дітей і дружини в Німеччину, і ми будемо дуже довго вертатися додому через різні країни, не цей зупиняючись в країнах і смакуючи життя. Так? І це була мрія. Ось. То, якби, і ця мрія була також необхідна для того, щоб бачити, бо ну, майбутнє було дуже невизначеним, ми не знали, куди рухається це майбутнє. І, власне, в цій невизначеності майбутнього дуже гарно було мати десь світло в далекому кінці тунелю. Але де був цей кінець тунелю і де він є зараз, ми не знали. А потім наша психіка почала адаптовуватися до війни, вона почала більше розуміти, ну, ніби що з війною, як відбувається війна, та ніби ми почали більше ніби проживати своє кожнодення. Ми вже думаємо не тільки про війну, а про те, що сьогодні казав, про те, що коли така спека, то ми думаємо ще і про спеку, а не тільки про війну. Тобто наш спектр роздумів, він трохи збільшився, і тоді до нього почала додаватися ця проміжна ланка цілей. Ми почали собі ставити якісь цілі. І ці цілі не такі прості і не так просто їх реалізовувати, як було їх реалізовувати до війни. Тому що цілі передбачають, ну, ніби, що в нас є певний план Тобто ціль – це вже якийсь шлях, який ми йдемо. Та ніби це, якщо ми говоримо, що мрія – це напрям, куди ми рухаємося, то ціль – це конкретний відтинок шляху, який треба пройти у цьому довгому напрямку, так ніби куди веде нас дорога. І щоб пройти цей шлях, нам потрібно мати план, ну ніби на кожен день, як цієї цілі досягнути. І ми розуміємо, та ніби, що якийсь план на сьогодення ми можемо виконати, але досягнути цілі, якщо послуговуватися військовою термінологією, то ця дорога може прострілюватися, та ніби, і тоді по ній йти небезпечно, що у нас є ціль, але якщо дорога прострілюється, то ми можемо до цієї цілі не дійти. І тоді ми також розуміємо, що ну, ніби з цілями зараз є складніше, тому що ми вже маємо внутрішнє інтуїтивне бажання ставити цілі, ми вже розуміємо, що цілі нам необхідні, що вони потрібні для нас. Ось ми вже розуміємо, що ми хочемо рухатись, що ми більше не можемо сидіти біля, ну, так як твій, ну, ніби новий знайомий, ми більше не можемо сидіти біля хати і чекати, поки, ну, ніби будуть відбуватися якісь події навколо нас. Ми хочемо вже ставати самі активними суб'єктами цих подій, тому ми ставимо цілі, але, власне, ці цілі ми починаємо ставити, ми робимо, ну, ніби А1, А2, А3. То ніби що, коли ми щось плануємо, ми вже можемо собі розплановувати про те, що вийде або ось так от, або якщо буде прострілювати дорога, то буде така ціль, якщо буде прострілювати ця дорога, то в нас є ще такі варіанти. І тоді ми починаємо бути більш гнучкими. І це також один із тих моментів, які вчить нас війна, то ніби це бути більш гнучкими стосовно свого життя, стосовно подій, які ми створюємо, там, ну, стосовно навіть семінарів, які ми це ще плануємо. Пам'ятаєш, що минулий, здається, чи позаминулий наш подкаст ми закінчили під звуки сирени, так? Але насправді, коли ти інколи проводиш семінар, ти починаєш його під звуки сирени, і тоді ти не досягаєш цілі, тому що всі йдуть в укриття, і тоді цей семінар цього дня або відбудеться, або не відбудеться. І тоді ми стаємо гнучкими до таких подій. Але також і від багатьох інших речей буде залежати наші цілі, від нашої економіки, від того, як буде розвиватися події на фронті, від того, скільки зброї буде отримувати Україна, від того, ну, ніби як далі буде відбуватися якийсь контекст війни в Україні, буде залежати і наші цілі. І тому ми сьогодні вчимося бути гнучкими, виставляючи собі цілі, для того, щоб знати, що дорога до цілі може прострілюватися. Але ми вже пробуємо цією дорогою йти. Бо ми розуміємо, що нам вже тісно бути тільки завжди в одній точці, що будь-що живе прагне до розвитку, і ми прагнемо до розвитку також. І тому в нас назбирується оцих три поняття, які сьогодні є, ну, ніби для нас дуже важливими. Перше – це про плани, та ніби що ми плануємо собі, і коли ми плануємо, для нас це, ну, ніби щось дуже важливе, бо ми можемо йти по пунктах. Це ціль, бо ми можемо відчувати рух, і це мрія, бо мрія дає нам надію, вона окриляє нас. І тоді у нас є, ну, ніби ці пункти, у нас є рух, і у нас є надія для того, щоб рухатися вперед.
Бо любов. Війна з Володимиром Станчишиним.
Слухай, я згадав ще одну, бачиш, думку цікаву, бо чим класні подкасти Сковороди, що ти спілкуєшся з кучою прикольних людей і чуєш прикольні думки.
Угу. Угу.
Зараз її переповім тобі, і мені здається, що вона десь новий виток дасть нашій сьогоднішній розмові. Така репліка прозвучала, що коли є один варіант, то, типу, це надія, а кілька – це впевненість. От, варіант розвитку подій, та? І тут, можливо, я просто в тебе запитаю про такий момент, коли, от, власне, це скорше до планів, напевно, та?
Угу.
Що коли там ми трохи не впевнені, та, але ми, ймовірні, кілька варіантів розвитку подій для себе знаємо, і для кожного з них маємо якийсь план. І це трохи нас розвантажує, мені здається. Це ж правда? Тобто варто якісь такі штуки пропрацьовувати в собі.
Знову ж таки, дуже залежить. Та ніби що інколи, ну ніби ми маємо один план, і цього одного плану достатньо. Ну, все залежить від контексту. Інколи нам треба мати план, то оцю ціль, і знати, що дорога прострілюється, і тоді краще мати три точки. Але інколи, ну ніби ми починаємо мати три, ну, А1, А2, А3, то ніби просто через свою тривогу. Та ніби і тоді це навпаки нас розсіює. Бо ми розуміємо, що є дуже простий шлях, та ніби що вийти з, ну, ніби з нашого сьогоднішнього майданчику, та ніби піти купити круасан, вернутися, зробити каву і повечеряти там кавою з круасаном. Та ніби. Але якщо я починаю придумувати А1, А2, А3, то ніби, а якщо круасани не будуть працювати, тоді мені треба піти туди, а якщо там не буде працювати, то я ще піду туди. І тоді, знаєш, мій мозок займається речами, ну, ніби, які можуть бути зайвими. І це, ну, в кінцевому результаті це дає впевненість, бо я йду, думаю, ну, якщо одне не відбудеться, то точно будуть якісь інші речі. Але це вже більше про тривогу, ніж про впевненість. Тому, так би, в залежності від контексту, сама ідея про те, що ми можемо мати більше впевненості, вона, ну, ніби вона є доброю в умовах війни, вона, напевно, є навіть, ну, ця теза, вона є необхідністю, тому що ми кажемо, що зараз, ну, дорога прострілюється, так, ніби, і тому, так би, якщо ми маємо різні варіанти, то в нас є більше впевненості в тому, що по одному з тих варіантів ми таки дійдемо. Тому вона може мати точно свій сенс. Угу.
Слухай, а скажи таку ще річ, бо зараз я знов в сторону відійшов, бо ми з тобою говорили перед записом про інше, але мені спадає на думку такий момент, як вагання. От вагання, воно лягає зараз в контекст того, про що ми з тобою говоримо. Плани, цілі, мрії. Де тут вагання? І бо, скажімо, я по собі скажу, і, можливо, комусь відгукнеться з наших слухачів або слухачок, от мене вагання дуже дратують. От мене особисто. Та? Коли я в собі якесь відчуваю вагання або десь навколо, бо я хотів би мати план, або план А, план Б, і по ньому йти. І коли з'являється вагання, воно якесь таке деструктивне для мене. От де в тому всьому, про що ми з тобою говоримо, вагання, чому є місце в тому всьому?
Ну, як на мене, що вагання точно має місце, власне, ну, ніби тому в нас і з'являється А1, А2, А3, бо в нас є вагання, чи А1 спрацює, чи ми пройдемо цю дорогу.
І вагання в своїй суті, ну ніби то синонімічне до слова тривога, та ніби вагання, сумнів, тривога. Тобто це ж один, ну ніби один спектр. А функція тривоги в нас яка? Функція тривоги – попередити про небезпеку. Отже, якщо в нас з'являється вагання, то вагання попереджає нас про те, що це щось може бути небезпечне. Тому у нас виникає вагання, у нас виникає сумнів, та ніби про те, чи справді ми це робимо. І тоді у нас виникає тривога, чи справді ми йдемо в цьому напрямку. Та ніби що це все, так, ну, не одне й те саме, але в принципі один і той самий синонімічний ряд. І тоді я думаю про те, якщо, ну, в тривогі є така важлива функція попередити про небезпеку, то я радше хочу мати вагання. Та ніби я хочу мати вагання для того, щоб, ну, зважувати, ну, наскільки вірним є мій шлях. І тут знову ж таки буде так, як в попередньому питанні, буде залежати від контексту. Та ніби якщо в мене є вагання, чи я зможу сьогодні купити круасан, ну ніби, то ясне діло, що я би так, воно дратує це вагання. Але якщо у мене є вагання, ну ніби, чи сьогодні переїздити до Києва, чи не переїздити, ну ніби, то це вагання має свій сенс. Та ніби, і воно буде, і знову ж таки, і навіть воно буде іншим для мене, питомо львівського хлопця, який живе у Львові, і для мене, наприклад, якщо б я був киянин, який повертається додому. І тут би це вагання мало би різний контекст, так і різні це. І воно би було, ну ніби необхідністю, бо воно заставляє мене побачити небезпеку, воно заставляє мене, ну ніби подумати про те, наскільки я можу цю небезпеці зарадити, і тоді я приймаю рішення, чи вертатися мені сьогодні, чи не вертатися. І інколи наше вагання ставить нас сьогодні, під час цієї війни, взагалі у питання, на яке ми не маємо відповідей. Чи вертатися, чи не вертатися сьогодні за кордону додому. Та ніби тут немає однієї правильної відповіді. Кожен буде давати, і точно, що всі мають вагання, і кожен буде давати свою інтуїтивну відповідь, і вона буде правильною для цієї людини і буде неправильною для когось іншого. Тому так якби вагання не є саме по собі погане, та ніби що вагання допомагає нам більш збалансовано підходити до вибору нашої цілі. Та ніби, і якщо в цьому є потреба, то вибирати, власне, ну, ці різні варіанти того, як ми до цієї цілі можемо дійти, або один з варіантів, що буде, якщо ми не доходимо, як ми справимося, якщо ми не доходимо до цієї цілі. Чи можемо ми вернутися в точку нуль, та ніби і почати те все спочатку, там в іншому напрямку, та ніби чи, ну, ніби якось обходячи знову якусь там, ну, питому небезпеку, яка може статися на цій дорозі. Ось, ясне діло, що ми всі хочемо, і це нормально. Ми хочемо бути впевненими, хочемо знати, що ми робимо, хочемо знати, куди ми рухаємося, хочемо не мати сумнівів, але це мало вдається більшості з нас і до війни. То під час війни, ну ніби що тим паче, знати, ми коли сказали, що тривога – це перша, так би, емоція війни, то перше, що ми відчули, це тривога, бо ми не знаємо, чи взагалі буде Україна, та ніби якщо ми говоримо про 24 лютого. Ось, то сьогодні, ясне діло, що тривога також нікуди не ділася, і одним з її, ну, таких дочірних підприємств є вагання, власне, так.
Авторський подкаст психотерапевта Володимира Станчишина.
Ти знаєш, я тут знову оф-топ собі дозволю, бо ілюстрація того, наскільки життєві теми ми обговорюємо, от в мене ще одна така є, бо от круасан, я за нього чіпляюся зараз, бо є Мар'яна наша, ти її знаєш, яка комунікаційниця Радіо Сковорода, і в нас були збори, такі віртуальні онлайн-збори в понеділок, і вона розповіла історію, каже, що вона перед зборами ходила і купила чіпси.
Угу.
Вона дуже хотіла чіпси купити собі, це був її план, і це був її ресурс. Піти купити чіпси, вона дуже хотіла. І ми також при нагоді поговорили про тебе і сказали, от Володі круасани, в тебе чіпси, це дуже круто.
Так, і то справді, ну, по-перше, точно, що це класно, що Мар'яна їсть чіпси на зборах, треба зайти до вас якось на радіо Сковороду. <laughs> Ось, це ще. А по-друге, точно, що, ну, якщо переходити, ну, ніби до ідеї про те, чому все це ресурс, все, що ми сьогодні говоримо, то, власне, це, ну, дуже важливо усвідомлювати, що там, де ми маємо будь-який план, ну, ніби, то це точно стає для нас ресурсом, бо надає нам можливості рухатися, як ми і сказали, але також вчить нас гнучкості в тому, що план може змінюватися. Тобто наш мозок буде однаково важливо для нього буде, коли ми ставимо галочку «виконано», і ми з тобою про це говорили точно в подкасті, коли ми говорили ще про роботу в тому другому сезоні, то ми говорили про те, що великі завдання розбивати на маленькі завдання, бо коли ми ставимо галочку, мозок викидає ендорфіни, і ми стаємо чуть-чуть щасливіші. То так само зараз про ці наші плани. Та ніби що цей ще чоловік, про якого ти розказував, який йде до річки, набрав воду, галочка, вернувся додому, поставив кип'ятити воду, галочка. Та ніби що мозок весь час отримує трохи сатисфакції, і тоді він відчуває, що він живе. І, власне, це відчування, що я живу, і є ресурсом для того, щоб продовжувати жити, для того, щоб іти далі. І тому нам, ну, необхідно, ну, я думаю, справді, що більшості з нас, якщо ми не є там в депресії, чи апатії, чи в екзистенційній кризі, про які ми ж там поговоримо одного разу, це ще, то для нас є дуже важливо мати, ну, ніби точки, до яких ми рухаємося. Якщо кожен з нас так задумається і подумає собі, що коли ми навіть там ми є в рутині, на роботі, чи в якихось справах, але ми знаємо, що попереду нас чекає якась точка, поїздка кудись там, то ця робота, вона по-іншому нами трактується, ніж коли перед нами нічого немає. Тому мати точки є дуже важливо. Та ніби тому мати план, то ніби що я сьогодні роблю, є дуже важливо, бо я рухаюся від пункту до пункту, і я тоді відчуваю себе живим. І також дуже важливим тоді мати цілі, тому що ціль, вона передбачає усвідомлення, ще одне важливе психологічне слово, усвідомлення, для чого я це роблю. У мене є ідея, я до чогось хочу, ну, ніби досягнути, та ніби що у нас з тобою є ціль наступних там 10 епізодів подкасту, та ніби у нас є ідея є про те, що, ну, ми робимо щось суспільно значиме, та ніби і це, ну, ніби важливо. І тоді це також ціль, яка передбачає план. Ми зустрічаємося по вівторках. Артеме, ми зустрічаємося по вівторках. Так? Ось, і тоді, ну, ніби оцей, ну, ніби план, він надає канви нашій цілі, та ніби робити щось, Ну, ніби щось дуже, дуже, ну, ніби важливо. І це, оця ціль, і це він заспокоює. І тут нам уже не треба переживати. Коли ми зустрінемося, як ми зустрінемося, чи буде наступний запис, чи не буде. Ми знаємо, що в нас є наступних 10 епізодів, які ми точно записуємо, і що в нас є на це розроблений план. І тоді про це вже можна не думати. І це також додає ресурсу, тому що ти знаєш, що щось важливе в твоєму житті чекає тебе умовно там у вівторок. Так? Ось. І тоді в нас є з тобою мрія. Я сподіваюся, що у нас одна з тобою мрія на двох – це перемога України в цій війні. І тоді ми також розуміємо, і це, ну ніби це мрія, це далекий промінь, де ми не можемо побачити, ну ніби коли вона закінчиться і як закінчиться ця війна. Але якщо собі думати про цю мрію і тоді вертатись до наших цілей і планів, то ну ніби що ми ту мрію якимось чином реалізовуємо, бо ми ставимо собі конкретні цілі, і ми ці конкретні цілі розбиваємо на конкретний план. І тоді наша ідея, це, що живить нас, ідея про перемогу, вона стає ближчою до нас, вона стає тим, що наповнює нас, ну, ніби весь час якимось, ну, ніби можливістю йти вперед. Навіть тоді, коли ми збиваємося з дороги і в нас впадаємо в депресію, апатію, чи там в невіру в те, що в нас щось там вийде, чи ще щось. Навіть якщо у нас є якісь інші проблеми побутові, чи ще щось. Навіть коли кляті ті російські солдати там захоплюють ще якусь частинку наших територій. У нас є мрія, яку ми реалізовуємо через дуже конкретні дії, ставлячи цілі, розуміючи, що ми з тобою кажемо, що ми бачимо це раз в тиждень у вівторок, але ми розуміємо, що завтра змінюється ситуація і ми змінюємо наші плани. Але тоді ми вертаємося до нашого плану, який ми мали в березні, та ніби що ми вчимося користуватися технікою, навіть живучи в інших містах, так ніби для того, щоб продовжувати це робити. І це тоді теж вчить нас бути гнучкими, та ніби бути знати, що усе можна втратити, ну, усе можна втратити, дуже така, може, неоднозначна фраза, багато що можна втратити і натомість знайти багато чого, ну, ніби, ну, ніби натомість, та ніби чогось іншого, чогось нового, та ніби чогось не менш якісного. Тому ця гнучкість, вона також вчиться тому, коли ми вчимося бачити, що наші цілі, вони, шлях до цих цілей, верніше, наші плани досягнення до цих цілей, та ніби вони можуть змінюватися. І це то робить нас трохи багатшими, бо це дає нам можливість для креативності. І що інколи можуть змінюватися наші цілі, так ніби, а інколи ми вчимося приймати, що ми не досягаємо цілей, і це також робить нас дорослішими. Та ніби. Але у нас є ідея. І якби я туди кажу, що наша мрія тоді залишається нашою ідеєю, напрямком, куди ми йдемо для того, щоб рухатися і бачити, ну ніби що все, що ми робимо, є недаремним. Так ніби що воно має свій сенс.
Гнучкість, про яке ти сказав, І це теж одна з функцій психіки нашої, правда?
Угу.
Це резистентність, якось вона називається науковим терміном, що ми можемо собі адаптовуватися, приймати удар якось.
Угу. Так. Угу. Ну, так. Угу. Угу. Так. Що ми можемо приймати удар, та ніби що ми можемо, ну, ніби знати, що щось йде не за планом, і все рівно рухатися вперед. І це те, що ми зараз феноменально, ну, всі ми, та ніби всі учасники цієї війни з української сторони, це те, чого ми вчимося. Ми вчимося бути, ну, ніби з одного боку гнучкими, та ніби з другого боку, ну, ніби твердими, та ніби, бо ми... Оце слово мені один мій друг розказував про книжку Талеба, здається, про антикрихкість, та ніби що ми можемо бути, ну, ніби антикрихкими, та ніби що твердість – це те, що, ну, ніби не може змінюватися, та ніби гнучкість – це те, що уникає ніби можливості змінюватися, і антикрихкість – це те, що може видозмінюватися в процесі змін. Так ось сьогодні нам йдеться про ту антикрихкість, та ніби що ми можемо, це не моє поняття, та ніби це справді з книжки, вона дуже відома зараз. Я її не читав, то переповідав мені мій друг. Але про цю антикрихкість, що ми можемо змінюватися в процесі змін, ми можемо приймати ці зміни, ми не мусимо від них ухилятися, ми приймаємо ці зміни, але ми і, ну, ніби і не ламаємося все повністю, та ніби що ми залишаємося, ну, ніби твердими, та ніби, але ми рухаємося вперед до змін. Тому, ну, ніби що точно, що те, що відбувається зараз з нами, і ця зміна на планів, цілей і мрій, та ніби і якби переоцінка їх кожного дня, вона є дуже важливою для нас, бо вона робить нас, ніби людьми, які можуть приймати ці зміни, бути в цих змінах, виживати в цих змінах, та ніби і продовжувати жити попри все щасливе життя настільки, наскільки це можливо сьогодні. Okay.
Слухай, та. І тут хіба що наостанок я для себе, знаєш, підкреслю в цьому конспекті уявному, який я десь собі записую розмову з тобою, оцей от рядок про те, що коли ти маєш план, то ти трохи розвантажує тобі мозок. Бо ти це не прокручуєш мільйон разів в голові, а ти вже собі ніби зафіксував це в порядку плану, ти можеш його змінити, але принаймні вже якесь напрацювання в тебе є, і це простіше, так краще.
Точно. А якщо цей план ще записаний на папері, то взагалі на папері або в нотатнику в телефоні, то це взагалі прекрасно. Та ніби якщо ти знаєш, що ти повертаєшся кудись, де в тебе розписано, що ти маєш робити, то твій мозок дуже звільняється. Тому давайте планувати, та давайте бути готовими до того, що плани можна змінювати. Ось давайте йти по плану, наскільки це можливо, ставити собі цілі, та ніби знаючи, що дорога може прострілюватись, поки ми йдемо до цієї цілі, і точно мати мрії. Та ніби хай наші мрії будуть різними, але одна з них хай завжди буде перемога України.
Спільна мрія велика, так.
Так. Дякую тобі, Артеме, дякую всім, хто нас слухав. До нових зустрічей.
Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.